І всім привіт, друзі! З вами я на Sandbox. І сьогодні ви на каналі Andriy Mos. І сьогодні я вам покажу, як динозаври зняті на камеру. Не. І це дуже просто. То я не скажу, як динозаври вимерли за вулканів або за метеорита. Ну що, пішли. Динозаври колись вимерли. Напишіть у коментарях, як їх називають, на яких динозаврів. Я колись це дивився у фільмі. На динозаврів, ну, на них не похоже. І як це можна робити, що я не можу так це показати. І це не був велоцираптор, який вони бігали. Напишіть у коментарях. А ось і вторий динозавр, це Баріонікс. І я не знаю, як він оказався тут. Ну, тут якийсь чоловік тікав, і він встрітив цього динозавра Баріонікса. Ви просто в шоці. Ну, він не такий настоящий, як ви можете бути, і ви побачите. Третій динозавр це не був такий, я знаю, не пахіцефалозавр. Він такий був очаровательним. І я не знаю, як він попав до мене, не знаю. Четвертий динозавр, а тепер його й везли на машині, що він настоящий, як був настоящим динозавром, а як його і не він не був настоящим, напишіть у коментарях. Тепер трицератопс останній. І це був динозавр, як він так був великим. Я не знаю, що це за динозавр був і як він був в цьому відео на трицератопсів. А він ще їв траву, коли його раніше забирали. Не. І що з ним сталося за цим трицератопсом? І я вообще не знаю, що це таке за динозавр, знятий на камеру. А ось ще шостий динозавр. Це був не якийсь, це брахіозавр, який був на морі. І я не пам'ятаю, як він оказався в цьому місці, де він був. А може, він просто то там був якось, я не пам'ятаю. І що це за динозавр, як він оказався на пляжі. І останній, це птеродактиль, який він летів на великий динозаврів. І я не знаю, як він оказався в цьому відео і як він прилетів з далеких планет. От і все, наша ігра закінчується. І як вам сподобалося це відео, ну все, з вами був Andriy Mos, і всім до побачення, друзі.